В зоні АТО продовжується протистояння українських військ незаконним збройним формуванням. Так, 3 серпня з 18 години і до опівночі противник і надалі продовжував обстріли наших позицій із озброєння, що має бути відведене від лінії розмежування. Як і попередні дні, основна напруга зберігалася поблизу Донецька. Близько 19 години найманці двічі обстріляли Авдіївку зі 120-мм мінометів, а о 22:10 і до опівночі вели мінометний вогонь по районах цього містечка, де немає сил АТО. Також близько 23-ї години окупанти тричі з танків били по наших опорних пунктах в Пісках. Під вогнем артилерії калібру 152 мм о 20-й годині опинилося селище Водяне, а о 22:30 зі 122-мм артилерії і танків найманці били по Первомайському. Крім того, о 23:20 ворог зі 120-мм мінометів бив по мирних будівлях у селищі Опитне. На Артемівському напрямку близько опівночі під вогнем ворожої артилерії опинилося селище Санжарівка. В районі Маріуполя окупанти били по Старогнатівці з мінометів і артилерії калібру 152 мм. Загалом упродовж вчорашньої доби, 3 серпня, незаконні збройні формування 109 разів порушили режим припинення вогню. Після опівночі 4 серпня бойовики і надалі сконцентрували вогневу активність на Донеччині та били по селищах Опитне, Водяне, Авдіївка, Мар'їнка. А близько першої години ночі неподалік селища Ленінське, що на Артемівському напрямку, відбулось бойове зіткнення наших військ з ДРГ противника. В результаті вмілих дій бійців АТО найманці відступили.